Нарешті доробив дизайн. Та що ж таке, знову яка шляпа вийшла. Треба щось вигадати. Все одно не те. Нічого не виходить. О, оце нормальна тема. Та пішло воно все. Спробували все, а дизайн не виходить. Ostaf Design вам допоможе. Всім привіт! З вами Ostaf Design, і сьогодні я хочу разом з вами розпакувати та поділитись враженнями від дуже цікавого та незвичайного продукту. Це ось така механічна клавіатура від компанії Work Louder в колаборації з Figma. Клавіатура має унікальний дизайн в стилі Figma, а також має спеціальні інструменти керування, які дозволять нам швидше і простіше використовувати різні інструменти, гарячі клавіші в Figma та в інших програмах. Ну що, погнали розбиратись? Ну що, давайте подивимось детальніше на нашу клавіатуру і розпакуємо її разом. Я ще її не розпаковував і буду робити це прямо з вами. Прийшла вона до нас в отакій от жовтій коробці, а також в комплекті ще прийшов ось такий от пакет, в якому ми маємо набір зйомних клавіш, які ми скоро будемо чіпляти. Вони є тут чорного кольору з ілюстраціями різних інструментів, які ми використовуємо в фігмі, а також кольоровими клавішами в фірмових кольорах фігми. Ззаду цей пакет виглядає ось так от з логотипами компанії, яка зробила клавіатуру Work Louder. До речі, не знаю, чому вони вирішили зробити таке рішення, що клавіші йдуть у нас в окремому пакеті. Мені здається, було б зручніше, якби вони усі просто були всередині коробки. Ну і момент істини. Зараз ми будемо знімати ці захисні стрічки, які дадуть нам можливість відкрити коробку. Обожнюю це робити. Кожен раз максимальний кайф, коли робиш це вперше на якійсь покупці, яку хотів. І так, відриваємо захисні стрічки.
Так, я думаю, що це робиться ось так. О. І ось нас зустрічає наша прекрасна клавіатура. Ну що, давайте подивимось на неї ближче, що ми тут побачимо. Перш за все, це ось такий от стікер, який закликає нас відсканувати його та зрозуміти, як правильно підключити та налаштувати клавіатуру. Далі 12 механічних кнопок, які ми зможемо в подальшому замінити на ті, які захочемо, які йшли у нас в комплекті з інструментами фігми або інших кольорів. Заміняються вони дуже просто, ось таким чином відчіпляються і причіпляються такі, які вам потрібні. До речі, послухайте, який прикольний звук вони видають, це тому що я обрав версію зі звуком. Також у нас тут є дві ось такі крутилки, одна крутиться по горизонталі, інша по вертикалі. І дві ось такі ілюстрації, але це не просто ілюстрації, це теж кнопки, але сенсорні. І маленький індикатор. Сама клавіатура зроблена з пластику і металу. Основний корпус зроблений з напівпрозорого матового пластику, який буде світитись в темряві. І подставка з металу з таким скошеним кутом, для того, щоб клавіатура більш зручно, ергономічно стояла у вас на столі. Ззаду у нас ось такий логотип фігми і резинове кільце для того, щоб клавіатура не ковзала і не подряпала вам стіл. Підключається клавіатура за допомогою USB Type-C, але, як бачите, в комплекті, окрім клавіатури, більш нічого немає, тому потрібно буде подбати, щоб у вас був свій кабель для того, щоб її підключити. До речі, клавіатура, не дивлячись на її маленький розмір, важить доволі відчутно 310 грамів. Ну що ж, давайте підключати її і дивитися, що вона вміє. Я замовляв клавіатуру з офіційного сайту Work Louder, і як тоді, так і зараз була доступна тільки опція передзамовлення. Це значить, що спочатку вона виготовлялась, потім тільки відправлялась, і увесь цей шлях, поки я її отримав, зайняв, напевно, десь 2 місяці.
Ну і головна проблема клавіатури те, що вона дорога, вона коштує аж $159. Раніше вона коштувала трошки менше, 139, коли я купляв, тому що це був перший етап продажів, але у будь-якому випадку це багато. І обумовлено це декількома факторами. По-перше, механічні клавіатури самі по собі дорогі, плюс тут багато технологій і функцій, це і декілька рівнів підсвітки, і різні крутилки, ну і плюс колаборацію з фігмою також додає вартості. І доставка – це теж проблема, тому що вона доставлялась з Канади і була не безкоштовною, а коштувала $39, тому майте це на увазі. Клавіатура йде в двох видах. Це клікабельна, що значить при натисканні на клавіші буде видаватись характерний звук кліку, або безшумна, коли ви будете натискати, то ніякого звуку не буде. І так я замінив кольорові клавіші, які йшли в комплекті, на ось ці чорно-білі з інструментами Figma, щоб розуміти, який інструмент буду клацати. Обрав я саме ці інструменти поки що доволі випадково, тому що я поки що не впевнений, які я саме реально збираюсь на постійній основі використовувати. І давайте її підключати к комп'ютеру. Для цього нам потрібно втикнути кабель USB-C, і, як бачите, клавіатура починає світитись, вона світиться по краю, а також підсвічуються клавіші, і через підсвітку клавіш ми бачимо, як просвічуються ілюстрації інструментів. Давайте ще вимкнемо світло, щоб подивитись, як це виглядає в темряві. В темряві це виглядає ще більш ефектно, і, до речі, ми можемо налаштовувати колір як основної підсвітки, так і підсвітки клавіш, а ще додавати різну анімацію блимання та зміни цих кольорів. Це зараз ми теж подивимось. Якщо просканувати стікер, який був прикріплений до клавіатури, або зайти на сайт виробника Work Louder в розділ Support Setup, то тут у нас буде інструкція по тому, як підключати і налаштовувати клавіатуру. Звісно, перш за все вам потрібно підключити її до комп'ютера по кабелю USB-C. Далі нам пропонують відкрити спеціальну програму для налаштування клавіатури. Вона безкоштовна. Тут ви авторизуєте свій девайс, даєте на нього дозвіл і відкривається інтерфейс налаштування. На перший погляд він здається доволі складним, але не все так страшно. Для цього тут є гайд, як користуватись цією програмою. Також ви можете знайти інші відео, як нею користуватись. Але якщо простими словами, то ви обираєте необхідну клавішу. Це можуть бути як механічні клавіші, так і дві крутилки, і сенсорні клавіші, і обираєте, на яку клавішу їх програмувати. Це може бути якась окрема клавіша або поєднання клавіш. Для цього заходимо в розділ Special, Any і вписуємо, обираємо клавішу і вписуємо команду, яка буде означати натискання декількох клавіш одночасно. Також на сайті є список з командами і клавішами, які ви можете встановити на клавіатуру. Також за допомогою цієї програми ви можете налаштовувати колір та анімацію підсвітки. Для цього заходимо у розділ Lighting, і тут ми можемо налаштовувати яскравість основної підсвітки, можемо обрати будь-який колір, по замовчуванню білий, але можемо поставити абсолютно будь-який. Також ми можемо налаштувати анімацію підсвітки, можемо зробити, щоб вона, наприклад, ось так от дихала, змінюючи свою яскравість. Можемо налаштувати різну швидкість. Також можемо зробити, щоб, наприклад, кольори змінювались на різні кожного разу. Або навіть ось такий райдужний багатьма кольорами одночасно. Також ми можемо налаштовувати і підсвітку клавіш, теж зробити її потрібного нам кольору. І найцікавіше це виглядає, коли ми теж на них ставимо якусь анімацію. Наприклад, ось таку. Кольорів і ефектів дуже багато, і тому ви реально можете зробити унікальний свій стиль, який підійде вам до вашої квартири або просто до вашого настрою. І це не просто вже клавіатура, а це такий яскравий, привабливий аксесуар, який доповнює і створює певний настрій. Також є більш простий варіант налаштування. Для цього на сайті Work Louder є посилання на каталог шаблонів, на якому ви зможете знайти вже запрограмовані клавіші під різні програми і потреби, тому що клавіатуру можна використовувати не тільки в Figma і не тільки для UI UX дизайну, а, наприклад, для малювання в Procreate на iPad або графічного дизайну в Photoshop і Illustrator, редагування відео чи 3D-моделювання. Насправді ви можете взагалі в будь-якій програмі спробувати застосувати цю клавіатуру. Але нас сьогодні перш за все цікавить UI UX дизайн в Figma, тому тут є дві опції для Windows і для MacBook.
І тут вже нам запропонували набір інструментів, які, на думку авторів з цього шаблону, будуть зручно використовуватись на клавіатурі, і запрограмували так, щоб вони коректно відпрацьовували. Але насправді мені не до кінця подобається цей шаблон, тому що тут є доволі дивні інструменти, такі як, наприклад, лінія, яку я майже не використовую, чи просто інструменти, які і так легко можна натискати і викликати просто через звичайну клавіатуру або просто клацаючи по екрану. Мені б все ж таки хотілося більш складних якихось команд, але для того, щоб швидко протестувати, я думаю, буде добре, і для цього ми скачуємо пресет собі на комп'ютер, потім заходимо в програму, заходимо в вкладинку Save плюс Load, натискаємо Load, вибираємо файл з нашого комп'ютера, який ми щойно скачали, і все. Тепер цей пресет встановлений на нашу клавіатуру. Також ви можете використовувати не тільки один шаблон, бо клавіатура підтримує їх до 4, і ви можете перемикатись між ними залежно від програми, яку ви зараз використовуєте. Для того, щоб перемикатись, в правому нижньому куті є сенсорна кнопка зі смайликом, натискаючи на яку активується індикатор, який підказує нам, який шаблон зараз активний. Інша сенсорна кнопка слугує для того, щоб вмикати та вимикати підсвітку. Ну що, давайте тепер трохи попрацюємо в фігмі, використовуючи клавіатуру. З запропонованим шаблоном ми можемо, наприклад, швидко створити прямокутник або еліпс, додати їх в фрейм, вирівняти елементи по необхідним сторонам. Можемо перемикати швидко в інструменти Pen Tool або коментування, назад в курсор і так далі. Якщо ми будемо використовувати ліве вертикальне колесо, то екран буде збільшуватись або зменшуватись. Якщо крутити праве вертикальне колесо вліворуч, то ми будемо повертати наші дії назад у часі. Якщо крутити праворуч, то навпаки. Це, до речі, доволі новий і цікавий досвід керування цією функцією. Ну і як я і казав, це лише шаблон, який нам рекомендують, але я впевнений, що можна створити набагато цікавіший, корисніший і розкрити потенціал клавіатури набагато більше, тому що я вже розумію, що тут деякі дії або мені не дуже потрібні, або дуже прості, які можна легко виконати, використовуючи звичайну клавіатуру. А ось, наприклад, якщо запрограмувати такі речі, там як, наприклад, скопіювати властивості елемента, вставити властивості елемента, для яких потрібно натискати три клавіші одночасно, тоді це дійсно може спрощувати роботу. Тому я ще буду розбиратись, шукати для себе оптимальний варіант, і коли я його знайду, то я, звісно, з вами обов'язково поділюсь. Які висновки можна зробити по клавіатурі? Безумовно, вона має класний зовнішній вигляд і тому стане стильним доповненням до вашого робочого столу. Також вона дійсно може пришвидшити та спростити деякі ваші дії. Але мені здалося, що в фігмі не так багато якихось прям складних і в той же час необхідних гарячих клавіш, для яких придбання подібного пристрою стало прям би необхідністю. І також, можливо, навіть складніше перевчитись використовувати дві клавіатури одночасно, ніж вивчити якісь декілька необхідних для вас гарячих клавіш. Можливо, я не до кінця розібрався і протестував клавіатуру, щоб зробити якийсь інший висновок, але поки що мій висновок такий, що це скоріше дорогий аксесуар, який хоч і допомагає, але доволі рідко і ситуативно. Дякую вам за перегляд, підтримайте мій канал, поставте лайк та підпишіться, і я обіцяю вам ще більше цікавого та корисного контенту. Даруйте любов у кожному пікселі та всього вам найкращого. Побачимось!